Всім привіт! Ранок вдома починається, і сьогодні з вами його проведемо ми, ведучі Костянтин Октябрський та Лілія Ребрик.
Неповторну музичну атмосферу створює Костянтин Драгульов. Ну а за кухню відповідає кулінарний маестро Чаба Бакош. Доброго ранку. Чим нас сьогодні потішиш?
Доброго ранку, друзі! Сьогодні приготуємо салат з курячою печінкою з яйцем пашот.
Та.
Як смачно звучить, вже з нетерпінням чекаємо на зустріч на кухні.
О, краса. Отже, протягом найближчих двох з половиною годин дізнаємось, як відбувалася денацифікація Німеччини після Другої світової.
Як українські реаніматологи рятують життя немовлят на територіях, де точаться бої.
Як наші співвітчизники шукають роботу в Чорногорії та релокують бізнеси всередині України.
Як не замерзнути, що подивитися та що почитати в найтемніший зимовий місяць. Та ще багато всього іншого чекає вас у ранку вдома.
Ми починаємо новий день і дякуємо за нього неперевершеним Збройним силам України.
На календарі двадцяте грудня, і саме в цей день у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році у Львові було засноване Українське товариство «Просвіта», яке невдовзі перетворилося на національну громадську організацію українців Галичини.
Угу. До речі, на початку ХХ століття Просвіта поширила свою діяльність на всю Україну і інші країни, де були українські поселення. Товариство відкривало бібліотеки, друкарні, книгарні, народні театри, кінотеатри, музеї, упорядковувало школи. Загалом просвітлювало українців.
Ну, а чим іще відзначився цей день в історії України та світу, дізнаємося з наступної рубрики.
Цього дня тисяча шістсот шістнадцятого року друкарня Києво-Печерської лаври випустила «Часослов» – першу книжку, в якій зазначена дата виходу. Дуже швидко тексти щоденних молитов на двохстах сторінках стали дуже популярними в українського населення того часу. Адже «Часослов» використовували також як підручник під час навчання грамоти. Чимало текстів книжки вивчали на пам'ять.
Човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре.
двадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у Львові народився український оперний співак Василь Сліпак. Майже двадцять років він прожив у Франції і виступав на найкращих європейських сценах. Чоловік був активним прихильником Євромайдану, підтримував українців як міг, відправляв гуманітарну допомогу, збирав гроші, влаштовував благодійні концерти. А дві тисячі п'ятнадцятого пішов на фронт добровольцем. Міф, таким був позивний Василя Сліпака, загинув у бою дві тисячі шістнадцятого. Йому був сорок один рік.
Сьогодні Міжнародний день солідарності людей. Під цим поняттям мають на увазі єдність переконань і дій, а також взаємодопомогу та підтримку. На думку ООН, солідарність є однією з головних цінностей, яка повинна лежати в основі міжнародних відносин. Сьогодні Україну підтримує весь світ. Проти війни, яку розв'язала Росія, висловилися світові лідери та знаменитості, модні бренди. Нашій країні всіляко допомагають, надають військову, грошову допомогу, запроваджують пакетні санкції проти російського агресора. А яким буде двадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року, залежить від кожного з нас.